І так, я вже попрала, достала білизну. Це таке моє друге прання цим гелем. По-перше, я думала, що він буде темний, він світленький, дуже світленький. По-друге, я думаю, цей колпачок можна кидати в саму пральну машинку, але я його не кидаю, ось, ну, наливаю так. І ось подивилася на сина футболку, вона, мені здається так, що має такий більш насичений чорний колір. І в перший раз я прала, мені дуже сподобалось, мені написали, що він, в принципі, нормальний. Ну, що гарний, гарний гель. І так я скажу, що ну, начебто нормально. Подивлюсь ще далі, як він буде себе вести, але після двох ось пранів у мене таке все темне, я передивилася, і ось дивіться, я клала таку сіреньку, але це домашня така футболка, вона начебто, ну, колір не змінила. Так що ось так. Ну, вона одна була, то я її кинула з темними речами. Ну, дійсно, мені він як темніший, більш насичений. Так, пішла вивішувати, так що хто шукає, в Єві зараз по знижці. Сьогодні вирішила замінити воду у цих квітах і зробити з двох букетів один, тому що деякі квітки вже зав'яли, як кажуть, не прийшли не в пригодність, і я вирішила зробити один, але красивий такий букет. І такий букет мені дуже подобається. Ось така композиція у мене вийшла і буде стояти тут на кухні, мене трішки радувати і підіймати настрій. Такий дуже ніжно-рожевий колір у цих квітах, який мені дуже подобається. У мене ось така є поличка, ну, органайзер, можна так сказати, не поличка, правильно, а кошик такий для яєць. Я сюди складала, от ми приходили, купляли там, ну, я зазвичай купляю 30 штук і сюди викладаю. Так, і сюди ставлю, але у мене яйця зараз закінчилися, тому я взяла ось такий лоточок. Так, зараз закрию цей лоточок, бо він вільний, і організувала тут всі молочні, верніше, сири. Не молочні продукти, а сири. І мені тут так, здається, буде добре. Тут намазка є, мій сир брі, сирочки ці плавлені, ось таке моцарелка. Три упакування у мене є, такий сир твердий. І Філадельфію я сьогодні брала теж з додатковою намазкою. Коротше, треба мені ще такий лоток купити. Я його брала в Аврорі за 77 гривень. Чи мені там, знаєте, є в Аврорі для яєць такий височенький. Не знаю, чи цей залишу для яєць такий куплю. Чого ти кричиш? Чи все-таки куплю ось той такий спеціальний для яєць. Не знаю, мені так сподобалось організувати такий контейнер з молочними продуктами.
Сьогодні вирішила трішки записати мотивацію, але мотивація така не якась глобальна, а така щоденна після готування їжі. Використовувала засіб Делемарк, здається, у мене з вишнею ароматом, і використовувала ось таку губку. Це губка від компанії Vileda, верніше правильно називається шкребок. Він класний, дуже гарнесенько справляється зі своєю задачею і можна мити без ніякого засобу. Але я мила сьогодні засоб. І ще залишився посуд, який не вліз в посудомийну машину, тому помила його руками.
Якраз я тут все прибрала і хочу поділитися своїм відгуком. Я купляла ось таку ганчірку, хто мої відео дивиться, той бачив. І ось таку мочалку, це фірма Добра Господарочка. Мочалка, відразу скажу, що вона мені подобається, вона гарнесенько дуже піниться. Цього засобу для миття посуду дуже багато, мало, верніше, надо. І, ну, класно піниться, мені подобається. І, в принципі, ця така сторона в неї гарнесенька, не знаю, як вона буде далі себе вести, наскільки їй там хватить, але я ж не так часто мию посуд. Вона таку має, бачите, такі, я б сказала, величенькі такі дирочки. Ну, мочалка мені подобається. А ось ганчірка, я її порівнюю з тою ганчіркою, яка у мене була до неї. У мене була фірма Vileda, і вона була дуже класна. Вона, в принципі, є, я її відправила в прання, складу і буду берегти. Тому що ось ця ганчірка, вона як протираєш поверхню, ну, я бачу, вона волога залишається. А якщо Віледою протираєш, то вона насухо витирає. Просто от насухо. Ця, начебто вона не волога, я її дуже гарно викрутила. Але вона ось протирається і залишається цей, ну, волога поверхня. Віледа мені більше подобається, але, може, знаєте, я порівнюю з Віледою. Віледа ганчірка сама не бюджетна, але вона вистачає, я не знаю, скільки моїм ганчіркам років, вони прекрасно себе ведуть. Але захотілося мені щось, знаєте, змінити. Не знаю, скільки я витримаю, щоб не повернутися до Віледа. І наразі Віледа, от я користуюсь фіолетовою, її купити не можна. Рожева є, а фіолетової, на жаль, я не бачу. Начебто, я не знаю просто, хто її виробляє, от якщо чесно, у мене упакування немає. Можна подивитися, хто виробляє, і зрозуміти, чому її нема. Ось так. А може вона просто десь є, її не виробляють. Ну, коротше, не знаю. Хоча Віледа у мене ж це ганчірка є для підлоги і цей набір цей, щоб мити підлогу. І совочок з віничком є Віледа. Ну, коротше, так що ось ці такі ганчірки, це я купила, напевно, один раз, а другий раз купляти не буду, тому що вони залишають Поверхню вологою. Але воно, бачите, от я протерла, воно вже все зникло, воно висихає дуже швидко. Але ж все рівно, Віледу я більше задоволена. А мочалки ось, наприклад, я ще б взяла б. Чиста, не показала вам, дивлюся, вона така в мене вже старенька. І, звісно, це щось не відтирається, дуже багато царапинок, але нічого страшного, вона виконує свою функцію. Звісно, як мені господині, мені б хотілося її поміняти, але наразі маємо інші зараз цілі. Тому це все, поки все, як кажуть, почекає. Достала цю котлетку розморожувати, це по-київськи. Дочка зараз прийде з роботи, ну, я її зроблю. Чи вона сама зробить, ну, побачимо. Ось так. І кухонька моя чистенька. Не знаю, як надовго чи ненадовго. Купила ще один раз цей гарбузик. І один раз готувала, мені дуже сподобалось, і ще купила, але це була так, знаєте, зайшла і купила. Не така була глобальна, як кажуть, закупка. То може завтра чи післязавтра зроблю. Дуже полюбляємо сливи, то завжди беремо, огірки, там помідорки. І син мені каже: мама, не викидай це 24, іноді я викидаю, іноді не викидаю, зберігаю. Каже, в тобі в наступному році пригодиться. А я кажу, посміялася, кажу, може і ні, а потім думаю, так, 42 буде в наступному році. Час плине, і це, напевно, нормально, але б хотіла, щоб було 24. А наразі моїй доньці вже 24. Так що не буду викидати, дійсно пригодиться. Пішли гуляти з Ральфом, бо він мене чекає вже гуляти. Пішли разом. Кузя, ти йдеш? Кузя, кс-кс-кс. Пішли, Кузя. Кузя. Сьогодні дід мій щось, ну, тато мій щось робить, робить, робить. Дивіться, зробив такий куточок собі. Тут поставив квітку. Це, здається, Лізонька надомалювала наша. Тут у нас водичка йде. Тут собі зробив поличку. Все як треба, як кажуть. Поробив собі, тут якусь теж поличку зробив для інструментів. Ну, діду, коротше, молодець. Оце квітку дуже-дуже мені подобається і полюбляю, але вона так розцвітає, ну дуже-дуже велика робиться. Її можна так обрізати, ставити в воду, вона пускає ці корінці. Так, іде. Ральф, пішли. Його боїться, нашого Ральфа, то заліз на кришу, я так приблизила телефон і собі там гріється. І дивиться на нього, але ж не спускається. Гуляти один лежав, тепер вдвоє. Хоча той сірий не боїться Ральфа, але боїться нашого Кузі. Ну, коротше, сидять вдвох. Добрий ранок всім, якщо він добрий. Бо сьогодні у нас ніч була дуже бентежною.
Ну, це як для кого, для мене вона була бентежна. І, в принципі, це все писали, що буде ніч бентежна, але ще був грім і блискавка, і деякі рази я не розуміла, чи то працює ППО, чи то блискавка і грім. Так, страшнувато було, але ж дощик теж треба. Знаєте, зараз я вийшла, таке повітря, ось таке, не хватало цього дощика, напевно. Дуже гарне повітря. І ще в деяких областях шахеди літають. У нас дали відбій, у нас в місті дали раніше відбій, а в області десь, може, півгодинки, може, десь годинку. Ну, я вже там не дивилася. Ральф, пішли. Так що надіємося, що буде день спокійний і все буде нормально. Листочки такі, знаєте, чистенькі, дощик покрапав, і вони такі чистенькі. Було дуже багато пилу, ну, доща не було. А це, знаєте, такий, як з відра йшло. Такий дуже-дуже активний дощ ішов. Так що ось так. Всім бажаю продуктивного робочого дня. А хто вдома, нехай справи домашні гарно вдаються.
Всім привіт! Всіх рада вас бачити на своєму каналі. Записувала відео там раніше, але так захотілося мені з вами привітатися. Сьогодні у нас п'ятниця і п'ятниця 13. Ось, начебто всі, і я колись його так начебто боялась, зараз я відношусь до цього, ну, якось так. Хтось вірить, хтось не вірить, я в це не вірю. Думаю позитивно, як кажуть. Ось так, на рахунок п'ятниці 13-го. Так, зайшла в магазин, зараз покажу, які я покупки там зробила. І, знаєте, цей тиждень я вийшла на роботу після відпустки. Перший тиждень відпрацювала, і тиждень був такий насичений працею робочою. Так, у нас, в принципі, робота йде, і ну, вона є, але цей тиждень трішки був навантажений, бо там, ну, у нас
Іноді бувають тижні навантажені. І трішки треба було залишатися на роботі. Я так скажу, я вам відверто чекала п'ятницю. Ми, напевно, з напарницею її чекали, і наш лікар теж чекав, щоб уже відпочити, бо так хотілося відпочинку. А ось настала ця п'ятниця, і думаю, є бажання зробити салат, є бажання щось зробити, тому і вже відпочивати не хочеться. Ну, от таке буває, скажімо так. І думаю, що мені треба зробити на вихідних. О, кавалер мій йде. А що зробити треба на вихідних, я не знаю. Треба зробити, я знаю, точно поїхати документи сину зробити, бо там для навчання треба деякі документи. Цей наш майстер написав, що треба там деякі документи зробити. Оце документи, напевно, зроблю і все. І хочеться, знаєте, так побути вдома. Бо вчора я так затрималася на роботі, і я вчора прийшла, відчула, ось як, знаєте, що таке дім. Якось таке в мене було відчуття, начебто я кудись їхала далеко, хоча в мене робота знаходиться поруч недалеко. Але просто затрималась трішки там довше, десь на пару годин, може більше. Ввечері вже пішла і так насолоджувалася домашньою обстановкою. Якось мені так було дуже-дуже, ну не знаю, чи це з війною такий з'явився таке відчуття ось дому. І думаю, люди ось так їдуть, кудись тікають, і погано, коли дому немає. Таке в мене вчора відчуття було ось дому. І так добре вдома. Пішла робити салат. Є мотивація зробити салат, але спочатку покажу покупки, які зробила в форі. Я відпрацювала на роботі і зайшла в магазин АТБ, дивлюся на оселедець знижка. Десь, здається, по 56 гривень, не пам'ятаю, бо чек у нас в форі дає, але на іншій касі треба йти забирати. Думаю, не буду вже йти. Так, ось такий оселедець взяла, дві. І що я буду робити, дівчатка? Буду робити салат шубу. Взяла, значить, ось такий оселедець. Взяла буряк, був відварний, але я подивилася, що він 64, здається, гривні, щось так дорого. Думаю, ні, візьму ось такий, треба який варити. 4 штуки на 7, на 8 гривень, супер. Взяла ось таку цибульку фіолетову, нехай буде фіолетова, думаю. Якщо мені цієї не вистачить, я візьму звичайну білу. Взяла ось такий по 10 гривень цей корм був по акції. Хлібчик взяла, бо я зараз дуже люблю бутерброди робити цей з грушею. І взяла ось такий рис, не знаю, буде смачно, не буде смачно. А для чого взяла? Для плова. Але плов буду готувати завтра. А салат хочу приготувати на завтра, тому треба зробити його сьогодні, щоб він, знаєте, так гарнесенько настоявся. І він такий от смачніший. Шуба на наступний день мені смачніша.
Тому займатися є чим, мотивація є, будемо робити салат.
Нарізала
Оселедець, виклала, у мене такий лоточок є. Це Люмінар фірма, здається, якщо правильно називаю. Дуже мені подобаються такі лоточки. У мене є такі ось величенькі, є два такі менші, і був круглий, але круглий, на жаль, розбила. Так замаринувала цибульку, багато дала водички, але нічого страшного. Додала сіль, цукор і оцет яблучний. Трішки вона так постоїть, зілью водичку і викладу на оселедець. Морква, картопля і ще відварюється бурячок. Йому ще треба трішки відваритися. Водичка википала, то я додала ще склянку води, зараз воно гарнесенько закипить. Я зроблю менше вогонь і десь хвилин ще 5-7 йому треба покипіти. І буде дуже-дуже смачний салат. Використовую ось такий майонез Провансаль. До речі, я його брала в АТБ по акції. Він мені подобається і в різних упакуваннях. Знаєте, буває, продукт залежить від упакування. А мені подобається і там, здається, три види упакування є. Ось такий, менший стоячий такий і більший стоячий. І вони всі три смачні.
Зробила, дівчата, ось такий у мене салатик вийшов, ось такий лоточок. Там, бачите, з майонезиком, все гарнесенько перемастила. Ви побачите цей рецепт, я знімала у таких коротеньких відео, як шортс називається, тому заходьте туди і побачите більш детальний рецепт. А з вами ми побачимося у наступному відео. А вам всім побажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.